Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати топ гачком, який можна носити на дві різних сторони.
В'язати будемо ось такою пряжею, називається YarnArt Etamin. Нам знадобиться колір номер чотириста тридцять вісім, зелений. В'язати будемо гачком номер два. Починаємо в'язати зеленою пряжею з ланцюжка повітряних петель. Для цього кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо і гачком витягуємо її робочу частину. Все, початок є. Тепер нам потрібно набрати шістдесят одну повітряну петлю. Як це зробити? Просто гачком захоплюємо робочу ниточку і протягуємо її через петельку на гачку. І так шістдесят один раз. В мене готовий ланцюжок, починаємо в'язати перший ряд. В першому ряді першу петельку від гачка ми пропускаємо, вводимо гачок відразу в другу петельку. Витягуємо робочу ниточку, у нас тепер на гачку дві петлі, і протягуємо робочу ниточку через цих дві петлі. Це ми зараз пров'язали стовпчик без накиду. Далі знову вводимо гачок в наступну петельку, витягуємо робочу ниточку, у нас на гачку дві петлі і протягуємо ниточку через цих дві петлі. Знову вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. І так ми в'яжемо до кінця цього ряду. Ось я дов'язала до кінця ряду і тепер роблю одну повітряну петлю підйому, повертаю в'язання, знову першу петельку від гачка пропускаю, вводжу гачок в другу і також продовжую в'язати звичайними стовпчиками без накиду.
Таким способом нам потрібно пров'язати всього двісті вісім рядів.
Пам'ятайте, що в кінці кожного ряду ми робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і коли починаємо в'язати новий ряд, то першу петельку від гачка ми завжди пропускаємо.
Ці ряди ви пров'яжете самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі.
Ось я зв'язала основне полотно для нашого топа, і тепер до нього потрібно зробити зав'язки. У нас буде ось так складатися з двох боків, і тут він буде зав'язуватися наш шнурочок. Зараз я покажу вам, як його зв'язати. В якості зав'язки для топа будемо використовувати звичайний ланцюжок з повітряних петель. Як його зробити? Кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо, захоплюємо гачком її робочу частину і протягуємо через петельку на гачку. Все, в нас перша петелька є. І тепер гачком ми просто захоплюємо робочу частину ниточки і протягуємо через петельку.
І таким чином ми в'яжемо весь наш ланцюжок. Кількість петельок, які необхідно набрати для зав'язки, ви зараз побачите на екрані. Це число ви можете змінювати згідно зі своїми вподобаннями. Після того, як ви наберете необхідну кількість петель на ланцюжок, ниточку обрізаємо. І ось цей кінчик ниточки протягуємо через петельку на гачку. Ось так, витягуємо його і затягуємо, щоб наш ланцюжок далі не розбирався. Тож, в мене є основне полотно для топа, шнурочок, який будемо вставляти, і голка. Якщо у вас немає спеціальної пластикової, можете знайти просто голку з широким вушком. Наш шнурочок ми протягуємо через голку. І тепер будемо його протягувати через топ. Для цього вводимо голку з одного кінця, з другого і протягуємо наш шнурочок так десь, щоб тут в цьому місці була його серединка. Кінчики порівнюємо, щоб вони були більш-менш однакові. Так, я знайшла серединку і тепер буду працювати тільки з цією частиною шнурочка. Так, його снуємо дуже просто, з однієї сторони в іншу. Тут він був з лівої сторони топа, значить, тепер будемо вводити його в праву сторону топа. Ви самі визначаєте, через скільки стовпчиків ви будете снувати шнурочок. Я зараз десь порахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я десь приблизно через десять-одинадцять, відступаючи від попереднього місця, де був шнурочок. Так. Тепер дивіться, я протягнула шнурочок тут, в цьому місці. Тепер напроти ми ось так голочкою відмічаємо, де має бути інша частинка. І з цього місця донизу знову ж таки відраховуємо десять стовпчиків, щоб проміжки між шнурочками скрізь були рівні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знову ж таки в це місце вводимо голочку і протягуємо. Знову напроти відмічаємо це місце і вниз відраховуємо десять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять.
Знову з місця навпроти відраховую десять стовпчиків донизу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову навпроти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І тепер в кінці, незалежно від того, скільки стовпчиків у вас залишилося, вводимо голочку в останній стовпчик. Все, протягнули і тепер просто цей кінчик з голки виймаємо. Ним ми будемо зав'язувати топ. Тепер це саме робимо з іншим кінчиком ниточки. Також його протягуємо через голку. Тут вже простіше, рахувати не треба, ми просто будемо протягувати ниточку напроти отаких місць. От тут у нас ниточка була протягана, значить ми вводимо голку сюди. Тут була протягана, значить вводимо сюди. Тут була протягана, значить вводимо сюди. Все дуже-дуже просто. В результаті дивіться, що в мене вийшло. Оце шнурування допоможе підлаштувати розмір топа під ваші параметри. Тепер будемо в'язати бретельки для топа. Так, дивіться, я поставила чотири маркери, де мають починатися і закінчуватися наші бретельки. Я поклала топ тією стороною, де у нас є зав'язочки. Дивіться, від зав'язочок до першого маркера в нас повинно бути п'ять сантиметрів. А від першого маркера до другого маркера в нас має бути два з половиною сантиметри. З цього боку точно так само. Перший маркер ми чіпляємо з того боку, де в нас зав'язочки, другий маркер з протилежного боку, з того, де в нас топ буде цільний. Тепер починаємо в'язати бретельки. Спочатку нам потрібно прикріпити ниточку до топа. Для цього ми кладемо гачок під нитку, перекручуємо, протягуємо робочу частину нитки через петельку, і в нас вийшла ось така петля. Тепер нам потрібно прикріпити її до топа. Знімаємо наш маркер і в те саме місце вводимо гачок, вводимо його в цю петельку І ось так витягуємо петельку через це місце. Тепер ми той кінчик, що в нас залишився, і нашу робочу ниточку разом захоплюємо гачком і протягуємо через петельку на гачку. Ми будемо в'язати ланцюжок з повітряних петель. Дуже важливо сховати оцей кінчик, щоб потім він нам ніде не виліз і не зіпсував вигляд виробу. Так, все, я його заховала. Оцей кінчик, що торчить, можна обрізати. Так. І далі ми нашу бретельку в'яжемо просто ось так повітряними петлями. Скільки петель набрати, ви вирішуєте самі відповідно до своїх параметрів. Скільки петель набираю я, ви зараз побачите на екрані. Дуже важливо, щоб число петель було однакове на обох бретельках, щоб в них була однакова довжина, тому обов'язково рахуйте. Після того, як ви зв'яжете необхідну кількість петель, потрібно прикріпити другий бік нашої бретельки до іншої частинки топа. Дивіться дуже уважно, щоб вона у нас не перекрутилася, ця бретелька, щоб все було рівнесенько. Так. Я зняла маркер, ввела гачок в те місце, де він був. Нашу бретелючку я зняла з гачка. І тепер вводжу гачок назад в бретельку, витягую її через те місце, де був маркер, шукаю робочу ниточку і роблю одну повітряну петлю. Все, бретелька з другого боку теж прикріпилася. І тепер я в бік зроблю з'єднувальний стовпчик, щоб закріпити бретельку, щоб вона не відірвалася потім. Вводжу гачок в будь-яке місце збоку, витягую робочу нитку, на гачку дві петлі, першу протягую через другу. Ще раз вводжу гачок, витягую робочу нитку, першу петлю протягую через другу. Тепер ниточку обрізаю. Цей кінчик я протягую ще раз через петельку на гачку, затягую. І зараз покажу вам один з варіантів, як можна заховати ниточку. Ми її ось так розділюємо надвоє. Бажано на дві рівних частинки, в мене не вийшло, в мене буде одна тоньша, одна грубша, але це, в принципі, не так суттєво.
Ниточку такого типу трішки важко розділити, але коли, наприклад, ви в'яжете з грубої ниточки, то це дуже просто зробити. Так, я розділила один її кінчик. Я ось так протягую з цього боку, а другий кінчик буквально трішки від цього місця відступаю в сторону, протягую з іншого боку. Так. І тепер, щоб вони були в нас разом, я вводжу гачок біля цього кінчика максимально близько, біля цієї ниточки, протягую її ще раз. І тепер зав'язую вузлик з цих двох кінчиків. Так, зав'язала на два. Трішки ось так пальчиками його розтягуємо, щоб не було затяжки з іншого боку. Перевіряємо все. І тепер можна кінчики обрізати. Точно так само ми кріпимо другу бретельку до топа.